Всім привіт! Мене звати Христина, я дуже рада вас бачити на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами обговоримо останні фешн-новини, які відбулись в Україні і світі буквально за останній тиждень. Я дуже сподіваюся, що вам сподобається такий формат. Я вже один раз таке відео робила і хочу робити їх регулярно, тому що, ну, фешн-новини — це правда цікаво, багато чого в світі відбувається, тим паче скоро буде Met Gala і Каннський кінофестиваль, і я знаю, що там буде багато всього цікавого, тому от в мене тут є ноутбук, і ми починаємо. Почнемо з українських новин, почнемо з того, що Великодень вже у нас пройшов, великодні колекції ми вже не розглядаємо з вами, але попереду у нас День матері буде, і багато українських брендів, особливо ювелірних прикрас, вже почали готуватися до цього дня. І, наприклад, бренд «Сова» запустив нову капсулу медальйонів. Тут буде рекламна кампанія. Взагалі, знаєте, бренд «Сова», вони завжди дуже швидко реагують на всі свята. Тобто у них завжди є якісь капсульні колекції там до Великодня, до Різдва, там, я не знаю, до Трійці, до всього на світі. Тобто вони дуже швидко орієнтуються у всіх-всіх святах, і також вони дуже швидко починають співпрацювати, там, наприклад, з Фроловим. У них нещодавно буквально була колаборація, і тут вони вже зразу роблять капсулу. Типу, мені дуже подобається, що бренд «Сова» дуже швидко підстраюється під те, що треба публіці, і дуже швидко це все робить. А український бренд More One презентував нову колекцію, яку вони посвятили бабусі засновниці бренду, і символічно назвали цю капсулу Ніна, ну, в честь бабусі. І виглядає дуже класно. Не знаю, як вам, а я особисто дуже люблю ці всі такі речі, які дуже схожі по стилістиці на те, що носили раніше, оцей весь горошок, оце все мені дуже подобається. Мені здається, що це дуже мило, коли люди присвячують там своїм бабусям, дідусям те, що вони роблять зараз. Це в якомусь сенсі, знаєте, таке шанування того, що їх добре воспитали, і вони тепер творять щось для загалу і можуть якось подякувати своїм родичам. Також далі українські новини. Українська топ-модель Іріша Кравченко, вона вже топ-модель, правда, тому що вона дуже довго працює, багато чого робить.
В неї вийшла нова обкладинка номеру Бразил. Як завжди гарно, як завжди класно. Я вирішила, що в моїх випусках про фешн-новини обов'язково буде багато новин про українських моделей, тому що на своєму досвіді знаю, мало хто слідкує за роботами моделей і розуміє, наскільки багато українські дівчата всього роблять у світі. Наступна новина, campaign бренду Гасанова, це теж український бренд, був на Times Square. В принципі, це вся новина, тобто без якихось там громких заголовків, але просто, ну, прикольно те, що такий великий бренд на Times Square, український, і, ну, це рівень. А тепер ми переходимо до міжнародних фешн-новин. Із цікавого, Шанель, в них був показ круїзний, здається, презентували новий campaign. Виглядає дуже класно. Модель, яка приймала участь у campaign і, це французька модель Лола. Вона одна з найуспішніших зараз моделей. Ви її можете знайти в топ-50 на models.com. В принципі, вона часто співпрацює з Шанель, і campaign гарний. Нічого більше сказати не можу. Ще дуже цікаво з останнього показу Шанель, вони, ну, зробили звичайний свій показ, але дуже всім кинулась в очі деталь, що нігті у моделей були не нафарбовані, не накладені, а нігті, які ти так от одягаєш як колечко, не фарбуючи свої нігті, і вони цю ідею взяли в тому, що вони подивились навколо і побачили, що дівчата, які ісповідують іслам, для того, щоб совершити намаз, я не дуже знаю ці всі тонкощі, але пояснення було таке, що вони повинні проходити омивання, і їм не можна покривати нігті лаком в цей момент, і в них є оця от фішка з тим, що можна просто вдягнути як колечки на руки, і в тебе наче нафарбовані нігті. І от Шанель цю от ідею взяли і воплотили її в класну ідею у себе на показі. Це реально виглядає прикольно. Насправді Шанель, знаєте, він такий, ну, для мене трошки старомодний бренд, і дуже прикольно, коли вони знаходять такі цікаві, модні, сучасні рішення для своїх показів. Далі міжнародна новина. Кейт Мосс знялась для обкладинки. <coughs> Кейт Мосс знялась для обкладинки японського Vogue. Всі розкрутили цю новину усюди, хоча справді вона багато знімає обкладинок. Обкладинка класна, Кейт Мосс класна, щоб я так виглядала в її віці, причому з таким способом життя, який в неї був. Все супер, мені все подобається, не знаю, що тут ще сказати. Жакмюс.
Жакмюс переїхав в новий офіс. Сімон Жакмюс, в принципі, ви всі знаєте, він такий естет, в нього все гарне. Він дуже хотів собі офіс в Парижі, в нього тепер є офіс, і офіс виглядає просто неймовірно. От туди кожен день би я ходила на роботу просто залюбки. Белочка Хадід презентувала, ну, ще не презентувала, наскільки я зрозуміла, але опублікувала фотографії для свого нового бренду парфумів. Всі з Хадід і Дженнерів, вони бізнес-вумен в першу чергу, моделінг, моделінг, але бізнес треба запускати, тому Белла Хадід взялась за парфуми. Campaign дуже класний, гарний, і єдине, що багато хто не знає, campaign їй знімала російська фотографка, яка зараз є достатньо успішною в світі. Це просто от такий от факт, що ви просто знали. Ця фотографка знімає багато обкладинок, Vogue і все, що от в такому стилі, як цей campaign, якщо ви побачите, то з вірогідністю дуже багато відсотків це зняла вона. Тому campaign гарний, Белла Хадід гарна, парфуми, я думаю, будуть прикольні, але от campaign знімала російська фотографка. Це, в принципі, все. Поки що новин було небагато, але в понеділок в нас вже Met Gala, і там поруч буде Каннський фестиваль, тому новин буде більше. Дякую, що ви дивились це відео. Я дуже сподіваюся, що вам було цікаво. Якщо так, то ставте пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!